Ну, тобто це називається кардинальні методи роботи. Тобто люди всі вже свідомі.
Добрий день. Ми вже потрошку збираємось.
Всім привіт! Сьогодні мене запросили на зустріч нетворкінгу, де я вперше працювала у ролі оператора. Це був чудовий досвід. Запрошую вас подивитись, яке відео в мене вийшло.
Людина така потокова, ну багато хто мене знає. Для вас представлюся: Ірина Вовк, системний розстановник, таролог, психолог, наставниця з продажів для експертів і для бізнесу. Працюю з експертами, з фізичними людьми, ну тобто особами, да, якщо там на юридичному перейти, вирішення життєвих труднощів, скажімо так, за допомогою таро, системних розстановок, думаю, знаєте, що таке розстановка. Да? Вот. У мене сформувався продукт наставниця з продажів. І навчаюся таро, розстановки, макарти, все вчу. Я вже в бізнесі в своєму вже шостий рік. А з дитинства мені було цікаво це астрологічні різні прогнози читати, всі всякі газетки вирізки. Власне, чого народився сьогоднішній формат? Ну, через системну основу. Мами, папи, кармічні, я ж працюю на трьох рівнях. Особистісний, родовий, кармічний. Ось, це ще як клас. І е, друге, це вже підсвітити унікальність. У кожного є свій унікальний фішечка продать. Вот. А третє, це вже технічне, саме прям можемо вибудувати, ну, прям roadmap, дорожню карту, да, від точки А до точки Б, щоб вийшло.
Ну, систему, наверное, да?
Я б думала вже давно про такі нетворкінги. Я просто даю клич, і люди приходять, кому це цікаво, кому це від... ну, кому відгукується моя енергія. І про себе. І чим ви можете там, наприклад, бути корисними. А потім я вже скажу, що з цього нетворкінгу і взагалі з цієї групи ви можете для себе корисно почерпнути. От. А потім ми ще з вами пограємося в таку гру. Спочатку давайте ви представляєтеся всі в легкому форматі.
Мне сорок семь лет, я начала заниматься таро, вижу насквозь, вижу четко, вижу точечно, плюс я дева, я вот эти вот моментики вижу, складываю и могу рассказывать вот эту историю, когда
Я духовный наставник, проводник, учу, училась я полтора года назад на духовного наставника. Оно у меня как Психологией я особо не училась, но это у меня изнутри. Я обучалась очень долго у Копцова, если вы знаете, Наталья Павловна.
Знаю.
Да. Я у нее очень много проходила курсов. И вот там где-то я выцепила свое нутро, свое я. И я поняла, что я умею коммуницировать, я люблю это дело.
Я працювала в трьох сферах. Це державні органи, бізнес, великий холдинг, я була помічником генерального директора, і також до війни, і також я працювала, господі, прості політичні комунікації.
Займаюся нібито цікавою роботою, але все-таки це, по великому рахунку, це рабство. Я юрист, я начальник відділу, нібито там якісь є вже досягнення, це все, але е, не хотілося б далі, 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 далі йти і розвиватися в цьому напрямку. Крім банківської роботи, в принципі, почала займатися ще фінансовим страхуванням життя, довгостроковим страхуванням життя.
Я ведуча трансформаційної гри Dreamway, провідник на цвяхи. І зараз займаюся ще практиками коучинговими. Як этот, в пісочниці колупаються, я таке не люблю. Я люблю, щоб прийшли, от зараз розібралися і погнали вперед.
Так, мене звати Лариска, закінчувала педучилище, але дуже мало по цій професії працювала. Пропрацювала я двадцять п'ять років на одну компанію в торгівлі, стала правою рукою свого директора. От, але коли почався період карантину, я загубила свою роботу. Так склалося життя. Я займаюся блогерством, завела свої два YouTube-канали. Це «Скажена кухня» і «Життя кияночки». Була якийсь час в такому депресивному стані, тому я зараз трошки менше знімаю, якось восстанавливаюсь. За цей період я пройшла курси «Як говорити легко», я вчусь переходити на українську мову. Ще я перейшла з автомата коробки на коробку механіку, вчуся якось впоратись з педалями, передачами. От. І зараз, от, що мені дуже хочеться, у мене є якісь такі, ну, навірно, це великі проблеми, я якось, ну, не впевнена, мені так здається, в собі, не, не дуже, не так би, як я хотіла. І мені хотілося б продвинути мої YouTube-канали, мені хотілося б бути набагато впевненішою в собі. Ну, такі у мене плани.
Але це така серйозна аскеза, по типу, як і на цвяхи. Ну, виголодай двадцять чотири години, да? У мене канал голоду, зі мною дівчатки голодають. Але цей голод був підкріплений, коли під пропрацювання через розстановки, А потім ти голодай. Працює. Да, далі піти вже пропрацювати те, що трусонуло. Ну, от як, а, якщо там от піднялося, да, і людина вже зрозуміла, да, оце боль, мені з нею щось треба робити.
Ну, там піднімається нормально.
Ну, тобто це називається кардинальні методи роботи. З роботи увольняються тітки по сто п'ятдесят років вже знаходять свої справи. І, коротше, запускаються, тому що, ну, це так працює. Стосовно нетворкінгу. Ця група буде діяти. Вона буде на постійній основі. Вона буде розширятися. Ви в цій групі, кожна, можете публікувати свої заходи, що ви організуєте. На умові вільного входу в мене в ваш захід. Тобто я планую, що ми, ми будемо збиратися періодично. У мене ж є люди дуже багато онлайн, можливо, в Zoom ми будемо збиратись. Не знаю, що як, в мене дуже загружений графік роботи, в мене реально, в мене наставництво, навчаються в мене дівчата. Є оце, що за ручку я вожу. Я, я все-таки хочу цей формат, мені подобається. Розумієш, що ти людям щось можеш дати, і за це теж, ну, такий якийсь енергообмін.
Да, тоже раз.
Ще чого подобається, у нас сьогодні зібралися тут люди, всі вже свідомі.
До речі, ось так виглядають мої зйомки. Так я створюю всі відео для вас.
Приїхала я на Рівненщину, свою кохану, де живе на мене мама, і оце була тоді ем, моя хороша знайома каже: візьми, будь ласка, свій макет. Я кажу, я
Пошуку себе, хто там, ну, оце треба про-, прокачувати. От, це треба прокачувати. Класно, відчувається оця от енергетика абсолютно, дівчатки, я дуже рада. Ну, кожній дуже, дуже дякую.